Львів, телевізійна вежа. Трошечки гриміло у Львові. 17:30. Ну що ж, годину тому назад я записував попереднє відео, і протягом цієї години дещо ще читав в телефоні, новини і кілька речей. Перше. Український контрнаступ розпочався. Про це сьогодні зранку, тобто кілька годин тому назад, повідомила американська газета Washington Post, посилаючись на 4 джерела в Міністерстві оборони України. Отже, наступ розпочато. Він був розпочатий вночі. Ми знаємо, що в нас є зброя, зокрема танки «Леопард», інші, які мають прилади нічного бачення, тепловізійні, скажімо, інструменти. Тобто Україна здатна воювати вночі і рано-рано вранці, коли ще було темно, Україна розпочала наступ. Знову ж таки, це вже повідомлення Washington Post. На це повідомлення посилається також Цаплієнко, військовий журналіст. Це раз. Друге. Ось ці цифри зі знищеної техніки покидьків мордорських. Це також, швидш за все, вже результат наступу. Тобто 18 танків, 730 орків, багато артилерійських установок. Це результати, зокрема, і інтенсифікації військових дій на півдні України. Це є фактор номер 2. І чому була взірвана вчора Каховська гідроелектростанція? Це також, швидше за все, елемент мордорської стратегії. Тобто, зірвавши цю ГЕС, вони фактично заморозили військові дії якраз на цьому напрямку, тобто від Нової Каховки до Херсону і далі до гирла Дніпра, до Чорного моря. І таким чином вони також можуть перекинути свої війська на Запорізький напрямок і на південь Донеччини. Тобто вони заморожують, не дають можливість Україні наступати на південь від Херсона.
І таким чином також вони зможуть і перекидають свої війська туди, де якраз зараз йде український наступ, а саме ще раз біля Горіхова, це Запорізька область, і також біля Вугледара, і там є селище Велика Новосілка, якщо не помиляюся. Ще от тільки що прочитав, це журналісти Sky News говорять, і в принципі про це також ми говорили раніше. Тобто ось цей підрив дамби, це демонстрація нібито, що ми готові на все, і ви повинні виконати, якби здатися нам. І, звичайно, Україна не буде здаватися, і будемо сподіватися, що світ здаватися теж не буде. Тобто вони фактично кажуть: слухайте, ми ця мапа з гранатою, ми готові на все. Ну, це досить прогнозовано, і ми, Україна, не буде піддаватися, і, сподіваюся, світ не буде піддаватися на цей шантаж, а навпаки покаже і продемонструє свою ще більшу рішучість, ще більшою допомогою Україні. Сподіваємося на це. Отже, бачите, буквально протягом години і якби розуміння і аналіз ситуації, він став трошечки іншим і він прояснився. Ну що ж, 18 знищених танків мордорських, 30 артилерійських установок. І молимося, щоб Бог просто дав перемогу нашим славним воїнам і зробив чудо, ще одне чудо в переліку багатьох тих чудес, свідками яких ми стали з 24 лютого. Ми знаємо про те, що і шторм був, який не дав десантним кораблям мордорським висадитися в Одесі. Дуже, дуже, дуже було багато речей, які таких чудес, які сталися і подарували Україні багато перемог, свідками яких ми вже були. І будемо вірити, що ці перемоги будуть і надалі. Отже, ще раз, згідно з повідомленнями Washington Post, який посилається на українські джерела, Згідно з багатьма іншими якби елементами інформації, тут ми не намагаємося говорити щось. Я не маю жодних ніяких джерел. Те, що я говорю, це виключно публічна інформація, це певний такий аналіз. Ховати з іншого боку голову в пісок і казати, що те, що я читаю, зокрема повідомлення Washington Post або якісь інші повідомлення, що їх не існує, звичайно, сенсу теж нема. Ну що ж, ось наш прапор. Ви бачите, Львів, ратуша, майорить український прапор. І віримо, що скоро він буде майоріти і в Маріуполі, і в Бердянську, і в Мелітополі, і в Криму, в Ялті, Сімферополі, Севастополі і так далі. Слава Україні! Героям слава і слава ЗСУ!